<clears throat> Добрий ранок наступного дня. Коротше, хочу розказати, як пройшла наша перша ніч з подушками. Макс зацінив ось цю. Він спав на ній. Вона, правда, м'ягенька, ну, типа, все, ну, спати зручно, але, ну, типа, <laughs> це прям максимально не оправдало мої очікування. Ту подушку він казав, що то мамина, кажу, ні, то твоя, він ні, мамина. І в результаті що? Він, в принципі, щось цю ніч дуже в нього перегул, мабуть, був погано спав, багато прокидався, плакав. І цей. І що, в результаті він, звісно, ліг на ту подушку. Але якось, знову ж таки, якось, ну він якось всю ніч так спав, перекрутився, потім переліз до мене, теж якось перекручено він спав. То ноги на подушці, то голова, то взагалі нічого, то він вдоль якось. Коротше, в нього брейк якийсь був вночі, не знаю, напевно, такий втомлений сьогодні. От, так що так. Так що так. Хоча дуже зрадів, коли побачив: подушка, подушка, подарки, подушка. <laughs> Дуже був цей. Але кажу, оця, він прям на неї і ноги закидував, і обнімав її. То до цього в нас улюблена іграшка — це гуся обнімуся. Це теж ми з гусею ходимо їсти, він їй дає завжди <laughs> те, що їсть сам. От, ну, слава Богу, він, ну, так, понарошку, так сказати, але, ну, все рівно. Дуже прикольна іграшка. Хотів якось її в садок взяти, але вона така велика, що, ну, ні. От. Я вже думаю, може якусь таку меншу купити, щоб можна такий travel size. Але поки не було такої необхідності, так що в нас, якщо що, напевно, це буде дорожня наша подушка. Женя. Коротше, буду зараз снідати, а там побачимо. Все, всім гарного дня. Приємного апетиту. Вирішила поділитися, вилити душу стосовно ситуації. Я, чесно сказати, і відверто знала, що таке є, і що таке, ну, буде, і що це всі проходять. Але це вже просто, ну, забагато. Мова буде йти про садочок, І про ГРВІ. Я задовбалась. Я розумію, що зараз зима і, можливо, всі загострення йдуть саме через це, але просто дитина ходить один день в садок і сидить 2 тижні вдома. Потім він 2 дня в садку і сидить 2 тижні вдома. Якщо він сидить 4 дня вдома, він приходить в садок, наприклад, з залишковим кашлем, цей кашель стає просто, ну, супер страшний уже на наступний день. Якщо він приходить просто з невеличкою якоюсь нежиттю, яка, в принципі, теж є нормальною для дітей, він через день приходить просто з такими соплями, що він аж закашлюється. Це у всіх так? Я просто не розумію. Я вже, напевно, і подружок всіх своїх задовбала. Ну, це нормально? Я думала, нормально, коли дитина хоча б тиждень ходить в садочок і там тиждень-два вдома. Но не коли один день, і потім стан погіршується настільки. У мене відчуття, що просто хворих дітей водять. Я розумію, що є інкубаційний період і що є... Ти можеш бути заразний, сам про це не знати і не мати симптомів, <laughs> але це вже з осені така історія. Зараз лютий місяць. І, ну, тако десь, мабуть, з жовтня, з листопада. Дитина просто, ну, якби мене часто питають, як воно, як Максим відноситься до садочка, да ніяк, він туди ходить дуже мало, він туди от прям реально ходить дуже мало, от взагалі дуже мало. Це навіть не рахується, що він туди ходить. Було пару днів, ну це що він там по півдня якось ходив, коли було тепліше, так, то було частіше. Зараз це прям, ну, один день в тиждень, 2 дня в тиждень і все. І все. Крайній випадок був, який мене взбісив просто страшно. Два випадки. Перший – це те, що моя дитина з залишковим кашлем пішла, ну, якби, да. І в результаті всього, ну, в общем, там приклеїлося все, що могло і не могло. Я вже, чесно, воно там стільки вже всього було, що як в тумані в мене, ну, в результаті, а ні, брешу, нічого не приклеїлось. Це не та навіть історія. Крайній раз. То таке теж було, але то, що я тоді нормально це відносилась. Крайній раз це коли оцей ротавірус був, чи це кишкове щось. Я тоді психанула, і я дитину не віддавала майже 2 тижні в садочок. Потім мені треба було по справам, і справи були днем, і я дитину дала в четвер-п'ятницю в садочок. В садочку була одна дівчинка і Максим. Все. Дві дитини. Всі інші діти похворіли, причому похворіли вони вже тиждень всі не ходили. І от одна дівчинка і Максим. Що ви думаєте? В неділю у Максима, точніше в суботу навіть, точніше з п'ятниці на суботу у нього вночі температура. І я думала, мені здалось. Я спала, я не очікувала, дитина без нежиті, без кашля. Я думала, мені здається, що він гарячий. Ну, може, ми там притулилися, разом спали. А потім протягом дня Потім протягом дня ця температура піднімалася. Раз, другий. І такого електронним градусником я намірювала, було 37,7, 38,5. Я розумію, що градусник дає 3-5 градусів, ну, типа міліградусів похибки. Ну, але я розумію також, що все рівно десь біля 38 ця температура тримається. І ось зараз у нас понеділок, і в дитини третю добу температура під 38. Я от постійно, я ранок, обід і вечір збиваю цю температуру. Інших симптомів немає. Я розумію, що ще день-два, і це, ну, це вже точно буде не якийсь ГРВІ. Понятно, що ми на зв'язку з педіатром, <laughs> вже із чатом GPT я вже туди писала, тому що я вже не стягую, чесно, мені вже морально просто важко. Дитина була 2 дня в садочку, і та інша дівчинка ходить, я не розумію, як. Чи це вона всіх позаражала і єдина ходить? Може, вона пасивний розносчик, і типу, і їй нормально. Я не розумію, як. Як це так відбувається? І всі діти з страшними, ну, такими діагнозами, багато в кого пневмонія, ті, хто похворіли по тижню, по два не ходять, от злягли багато дітей. Тобто я вже думаю, може повітря якесь в садочку таке залишилось, недопровітрили, що... Ну, але я тоді не розумію, як друга дитина не захворіла. Невже в неї в тих 2 рочки такий стійкий імунітет, що всі злягли, а вона ні. Макс же ж тоді пішов, тому що його не було майже 2 тижні. Він пропустив цю епідемію. Він прийшов, коли вже майже тиждень не було по факту останньої заразної дитини. І тут тобі на. Ку-ку. Привітики. А я про тебе розказую. Привіт. О, що в тебе є. Привіт, привіт. Отаке складаєш? Клас. Отак. Ну все. Не бий телефон. До чого я цю всю історію веду, що я не знаю, якщо хтось знайомий з чимось подібним, будь ласка, напишіть мені. Заспокойте мою душу. Бо я вже не знаю, що собі думати. Чи в мене дитина має дуже поганий імунітет, хоча я робила все для того, щоб цей імунітет був сильний з самого-самого перших днів його. Чи це дійсно в садочку щось не то? Я не розумію. Просто в мене немає сил, і я з цією температурою, я не знаю, чим дитині допомогти, я максимально себе безпорадною відчуваю. Ну, ясно, що там питний режим, все, що можна, все я роблю. Але просто я вже тоді думала, ну все, за 2 дня ну нічого не стане. Ну 2 дня, тільки одна дитина в садочку, їх тільки двоє, ну нічого, нічого, і тут таке.
І, коротше, я не знаю, в мене відчуття такі, що я взагалі, напевно, тепер місяць його водити не буду. І те, що він в мене вдома здоровий сидів весь цей час, я думала, все, імунітет укріп, все класно, ні. Тепер я його, напевно, ще довше не буду водити, бо я не стягую. Ну, мені морально дуже важко, як і будь-якій мамі, переносити хворобу дитини. І коли це хвороба за хворобою, коли бляха-муха, єдиний спокій за останній. У мене тут помічник.
Робити.
І це єдиний спокій був, це коли він був вдома. Що ти хочеш?
Робити.
Робити? Бити? Бити екран не треба, сонечко. Ну, дякую, що ти мене послухав. Ну, зато він начебто веселий. Але бувають моменти, що він...
Я бити.
Ти бити хочеш?
Так.
Давай щось інше поб'єм. На, ліжко бий. Та ліжко бий. Бий телефон з іншої сторони. Ну, коротше. Мені вже не виходить дозаписати це все діло, але я думаю, суть до діла я передала. І цей. Дуже сподіваюся, що ця вся історія дойде до завершення якогось логічно. Все, я побігла. Вчора Максим нам їсти робив. Так мило, так повикладав. <laughs> Так і залишив, так і я залишу, хай буде. Сьогодні мене покусала знову якась муха-полоскуха. Коротше, хочу віддерти всі кастрюлі, всім, де є нагар. Тут я вже почала і вирішила, що мені самі цікаво до і після, тому що у нас майже всюди, <laughs> на всій посуді є нагар, воно якось ніколи нормально не чиститься до кінця, ніколи немає на це часу, і оце рідко, но мітко я цим займаюсь. Тому будемо пробувати. Зараз я намазала сіфом. Через деякий час потрем, подивимося.
Ще не знаю, чи показувала, ось таку відкриточку нам з садочка зробили, така печенька Максим. Причому я його сюди поклала, ну, зверху, і він одразу побачив, йому так сподобалось, дуже мило. А це поробка їхня з садка, теж Максим робив, клеїв овечку. Вони там щось клеять, нам дають, але оця прям дуже мені в душу запала, і я так ось залишила. Ось так у нас стоїть. Фотографії вічно там відпадають. Тому так. <laughs>
А далі ми приступаємо до готування печені по-домашньому. <clears throat> Я люблю це робити саме в мультиварці. Для цього потрібно взяти, ну, взагалі не дуже потрібно, можна різні способи. Я на салі смажила, але в мене було не таке прям сало-сало, а таке з прослойкою м'яса, тому воно не дало стільки жиру, скільки би мало дати, то я ще давала додатково олію. І на такому салі смажиться м'ясо, воно тоді таке запашне, класне робиться. Далі можна томатної пасти, в мене домашній кетчуп був, я додавала і тако трішки протушувала м'яско з салом. І далі це все діло забираю <laughs> і даю овочі. Овочі це стандартно, оскільки це печення, тобто там картопля цариця <laughs> разом з м'ясом. Все кубиками, картопелька. Ой, вибачте, <laughs> трошки нежить замучила. Картопелька, морквочка, цибулька, все, бульйон, заливаємо бульйоном, м'ясо додаємо, все-все-все, що було, таке в нас рагу виходить, додаємо спеції по смаку і все, готово. Дуже-дуже смачна страва, між іншим, виходить, так що ось така ідея на замітку.
Помахай, привіт! Ясно. Ще одна гра в домашніх умовах, яку грає навіть кіт.
Нема.
Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку!
Там ти.
Що, нема.
Нема.
Ку-ку!
Нема, нема.
Все, все.
Там ти.
А ку-ку! А ку-ку! Ку-ку! Якось так. Ку-ку! Наше привчання до горшка.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
Поки моя дитина грається туалетним папером, є декілька хвилин. <laughs> Коротше, ось. Значить, станом на зараз пройшло вже декілька днів. І я можу сказати, що ми подолали той вірус незрозумілий. Я сподіваюся, що воно не вернеться, що все нормально. Кашля в нас не було, Максу була тільки температура оця, яка, в принципі, збивалась, і в проміжках між температурою він був веселий, апетит в нього, в принципі, був. Просто, що та температура поверталась. І це в нас було десь 3 доби, мабуть. Може, от вчора, по-моєму, це вже 4-та доба починалась. І зранку температура трішки підіймалась. Але не суттєво, і, в принципі, можу сказати, що Все позаду. Ну, дай Боже. Але що я хочу сказати? Останні оці дні до мене дуже багато доходить інформації про те, що зараз прямо епідемія грипу Б. І те, що окрім епідемії грипу Б, зараз ще якийсь вірус ходить, якийсь ГРВІ, прям страшне з ускладненням. І ось ця вся історія переростає. Пішов. Переростає в пневмонію. Страшно, коли дитина сама хазяйничає вдома, чесно. Ця вся історія переростає в пневмонію, і це все дуже страшно, бо хворіють і діти, і дорослі. <clears throat> Я поки що по собі бачу, що нібито я тримаюсь. Ми Максу робили, не знаю, чи я казала, вакцину від грипу, яка включає в себе, ну, такі поширені типи грипу, там А, Б і так далі. <clears throat> Ми то робили вакцину десь місяць тому. І наскільки я сподіваюся і хочу вірити в це, що ще досить, ну, оскільки недавно була та вакцина, то, ну, імунітет ще стійкий до цих всіх вірусів. І я хочу вірити, що оце все просто імунітет боровся, бо була вакцина і справився з цим. І по факту він, ну, якби відбив нібито цей вірус від себе, і ніхто не захворів, і він до кінця не захворів, і дай Боже, щоб це дійсно так було. І якщо це так, ну, вакцини робити варто, тому що воно того варте. Ну, типу, бо зараз у нас в садочку вчора було 0 дітей. Просто 0 дітей. Я прийняла рішення, що я Макса водити в садочок поки не буду. Боже, телефон побачив. Це моє особисте рішення, поки ці спалахи тих вірусів страшних, хай сидить вдома. Мені спокійно. Боже, сутку треба забрати, сонечко. Бо я думала шукати роботу. Що? Який Боб? Я про роботу кажу, а не про Боба. Але я просто бачу, що...
Боб.
Ти Боб?
Так.
Ти хочеш Боба?
Так.
А в нас нема Боба, сонечко.
Не, є Боб.
Нема?
Не, є.
Нема в нас Боба.
Є Боб.
Нема?
Є.
То покажи мені де. Покажеш?
Ти чудо мале. На людськи, ходи до мене на ручки. Ходи. І підемо туди, ходи.
Туда. Да.
Коротше, з таким чудом юдом ми сидимо вдома, поки не будемо ми спішити.
Да, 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 да.
І будемо сидіти вдома стільки, скільки буде треба, щоб не хворіти. Все, всім бажаю здоров'я, бо все, бо хворіти дуже страшно.
Да, Там. П'ять, лучше п'ять.
Там все добре?
П'ять.
Мама здорова?
П'ять. Ще.
Ще? Давай.
Эту.
Здорова?
Зана.
Зелене?
Вот п'ять.
5 там. Зелене це добре?
Да.
Да. Це ти лікар мій?
Да.
Лікуєш маму?
Ось тут.
Отут.
Ось так.
Отам.
Отак.
Отам.
Ось.